Наталка Поленкова зацікавилася генеалогічною чинністю української влади і з'ясувала: біло-блакитні чиновники родинних зв'язків не приховують. У владі зараз суцільні брати, сестри та свати. Сьогодні ми розкажемо про родинні зв'язки у парламенті. Туди прийшло багато нових людей замість тих, хто пішов працювати у виконавчу владу. Традиція працевлаштування родичів вирує вже кілька скликань. Отже, хто чий родич у парламенті, знає Наталка Поленкова.
До парламенту масово йдуть нові люди, замість тих, хто пішов працювати в уряд. І якщо придивитися уважніше, то багато з тих, хто прийшов до влади, опиняються раптово синами, сватами чи братами тих, хто був при владі давно. Велика ротація кадрів. Біло-блакитна фракція, опинившись при владі, вже поміняла кожного сьомого бійця. 25 регіоналів-новобранців переважно не новачки у владі. Ось колишній губернатор і депутат Григорій Калетник одразу із ганку сідає у крісло голови парламентського комітету. Цікаво, що пан Григорій приходить до ради якраз тоді, коли його рідний син із парламенту йде. Ігор Калетник проміняв мандат іншої фракції комуністів на посаду керівника митної служби. Батько наполягає, карколомна кар'єра сина не його рук справа.
Це була не моя сфера, абсолютно я там нікого не знав. Тому потягнути дитину по цих ступеньках було просто неможливо.
Родинні зв'язки в українському політикумі – явище поширене і далеко не нове. Віктор Балога ощасливив депутатством кузена, Андрій Клюєв – рідного брата, Сергій Льовочкін – сестру. В народних обранцях ходять брат колишнього генпрокурора, син заступника генпрокурора, донька судді Конституційного суду та родич київського мера. І це не кажуть вже про друзів, помічників та однокашників. Журналіст Сергій Лещенко досліджував проблеми родинних зв'язків. Каже, а родичів ніхто особливо й не приховує.
Якщо вони носять одне те ж саме прізвище, то це зрозуміло. А якщо, наприклад, там в регіонала Круглова є донька, яка має інше прізвище, вона працює суддєю у Вищому господарському суді. Тому те, що вони є родичами, встановлюється не так просто.
Найбільше родичів серед депутатів у фракції партії регіонів. Тут уже не один рік працює син президента Віктор Янукович-молодший. Одначе голова регламентного комітету Олександр Єфремов нічого поганого в цьому не бачить, адже закон не забороняє.
Что касается сына Виктора Федоровича Януковича, Виктор Викторович конструктивно работает и сегодня в зале. И более того, я предложил, чтобы мы его ввели в совет фракции, потому что он действительно очень, с моей точки зрения, способный человек.
28-річний Янукович-молодший за 4 роки депутатства жодного разу не виступив навіть з місця і всього тричі підписався під законопроектами. Не надто активнішим зірковим родичем виявився рідний брат екс-президента Віктора Ющенко. Петро теж депутат.
Він не подав жодного законопроекту і всього 5 разів виступив з місця, причому 4 з них в один день. Проти родичання при владі завжди виступали соратники Юлії Тимошенко.
Коли в політиці наші одні родичі, свати, куми, то це приводить до застою. Це приводить до того, що в нас плодом цієї політики буде багато хворих, образно кажучи, дітей, тобто негативних для держави рішень.
Проте і в білосердечній фракції знайдеться чимало родинних зв'язків. Щоправда, вони не такі явні. До того ж, гілки генеалогічного древа української влади сягають далеко за межі парламенту. Але це вже тема наступного матеріалу. Наталка Полонкова, Віталій Кваша, ТVi.